Всім привіт! Ви на каналі Dia_gamer. І знаєте, не щулися ми, як уже пішов сніг в Avatar World, як нам випустили нову колекцію зимового одягу, так ми вже маємо другу. Тепер у нашому квітковому магазині, прямо який стоїть за моєю спиною. Система вся та сама, що з магазином вуличного одягу. Вам потрібно включити сніг у вашому місті і зайти у цей магазинчик, ось цей, саме наш квітковий магазинчик, який раніше, хто пам'ятає, до речі, який він був раніше, я вже навіть не пам'ятаю, пишіть в коментарях, якщо ви одні з таких. І дивіться, який тут класний новий одяг, в мене вже очі розбігаються, нам цієї зими точно буде тепло. Давайте почнемо з самого початку. У нас тут з'явилися, дивіться, які класні плаття теплі. Я зараз знімлю шарф, щоб ви змогли краще його роздивитися. Є ось таке плаття, до речі, дуже класне до цього взуття. Є ось таке саме, таке жовтувате, а є рожеве. І ще є темні ось такі жіноче взуття таке, і ще такі, не знаю навіть, як це назвати. Ще у нас тут є плаття комбінезон ось таке і шапка класна. Вау, прикольно. А ще мені тут подобаються нові сумки. А, ми їх можемо? О, це сумка на плечі, клас. А оце вже сумка у руку. І ще тут зверху у нас є вушанка. Дивіться, яка класна вушанка. Я вже собі такий класний лук зробила. Але у нас ще є ось такі реглани штанами. Мені здається, це більше схоже от саме оце на теплу піжамку. А ви як думаєте? Ну, у нас тут ще є спіднички теплі. О, дивіться, яка класна худі просто. Є ще з бантиком отака, з квіточкою, і ще є отака 16, прикольні дуже кофти. Мені вони от справді це дуже подобається. Але подивіться ще, які тут плаття є, це просто клас. І пальто. У нас нарешті є класне пальто і куртки, які ми можемо зашпиляти. Ні, ми саме з цього ми зашпиляти його не можемо, і цю теж. Ну і ще у нас під колір шарф є, і навіть беретки. Дивіться, ще які теплі куртки. Ну просто, ну ми точно не змерзнемо. Є ще ось такі гольфи вже. Так, знову знімемо шарф. До речі, якась там емоція є з ось цим гольфом. Давайте подивимося. А, це ми можемо у ньому рукава підкочувати. Дивіться, от у цьому ми можемо, а раніше ми, які у нас тут були. От давайте подивимося, чи ми з плаття можемо рукава підкотити. Так, так, так. Ні, з платтями ми не можемо. Ми можемо цю функцію використати з регланами, а також у нас тут ще є ось така, вау, оце дуже класна куртка. Давайте ми складемо якийсь лучок. Ну, ось мені подобається оця спідниця. Ми до неї, мабуть, візьмемо ось це худі.
Шапку я, напевно, зніму, візьму оцю куртку. А, ми не можемо худі по куртці. Ну, тоді нам потрібно вдіти, звісно, реглан, цей коричневий, куртку вже. Ми знімемо, мабуть, сумку, бо вона нам не підходить сюди. Візьмемо ось, ні-ні, отут тут дуже класні, дивіться, черевички. Ну і шапку я, напевно, знімлю, або ні, буду у шапці. Ось такий у мене класний лучок вийшов. Ну як, вам подобається? Ви можете зробити луки дуже різні. Можете зробити рожеві, червоні. Ви можете, знаєте, навіть їх комбінувати з одягом з нашого попереднього магазину. Ну, але знаєте, мені те, що у нас вийшов одяг уже у квітковому магазині, дає надію, що, можливо, у нас вийде одяг і у нашому магазині для дітей. Тому що мене це сильно обурює, що немає дітей, одягу для дітей, таких як Даня, як Денис. Ну от в що мені вдягати оцих двох? Ну от в що мені їх вдіти? Що вони будуть мерзнути на вулиці? Ні, так діло не піде. Тому Avatar World, прислухайтесь до нас і зробіть одяг зимовий для дітей. Ми усі чекаємо цього. Ну, якщо ви чекаєте, ставте лайк, підписуйтеся і натискайте дзвіночок, тому що серіал, звісно, ніхто не відміняв. Ну а з вами, як завжди, була я, Dia_gamer. Всіх люблю, всім па-па!